Всім привіт! Хочу вам розказати про новий івент Трон Дракона. Розкажу, як зареєструватися, які нагороди і що вас і коли чекає. Ось можете бачити. Починається 2 грудня реєстрація, закінчується реєстрація 11 грудня. Це дуже просто. От, івент поділений на фази: реєстрація, битви на арені. Вони будуть проходити, до речі, на тестовому сервері. Ви скачаєте тестовий сервер, вам буде посилання видано. О, там треба буде створити персонажа. От, і будете, ну, щоб всі були в рівних умовах. От, бачите, тут у нас різні фази. От, і навіть, як бачите, у 26-му році вже, тобто дуже довго цей івент буде йти, більше місяця, як виявляється. От, буде гранд-фінал. Тобто ми розуміємо. Але для початку треба зареєструватися. І давайте дізнаємося, які нагороди. От, топ-1 отримає ось такі от. Давайте я ближче візьму. Ну, якість, яка є, як то кажуть. Кристали дракона, статуетка Сагоміра, артбук, кубик, я так розумію. Так, футболка, кепка, круто. Мені це подобається. Топ-2 отримує Сагоміра, топ-3 отримує також Сагоміра. Просто менше кристалів. А от з 4 по 128 місце, бачите, отримаємо до 4000 рубінів. Ну, включно з 4000. І всі за участь отримують 400 рубінів. Тобто просто прийняти участь вже якби добре. Також два рандомні гравці отримують мерч, ну, такий подарунковий бокс. Там буде кепка, кубик і футболка. От. Зрозуміло. Далі, як зареєструватися? Заходимо в Discord, в офіційному Discord гри. Ось є з самого верху подія. Нажимаємо подробиці події. Посилання таке на реєстрацію, натискаємо туди. І отут нажимаємо зареєструватися. Але ваш аккаунт має бути прив'язаний з Discord. От. У наступній частині відео я покажу, як прив'язати саме ваш аккаунт з Discord. Коротко, як прив'язати свій ігровий аккаунт до Discord. Ось можете бачити реєстрація на турнір. Можливо, вона буде десь в іншому місці. Ну, в мене вона тут. От. І вас перекине сюди з гри, якщо ви будете переходити. Ви можете просто навести на нього так. І тут вас показати всі є bind. І ви натискаєте сюди. Після чого вас перекидує на таку от сторінку. Ви вводите команду bind, ось так от, бачите, bind.
Після чого у вас ось таке віконце появиться. Натискаємо на нього, після чого ми потрапляємо вже на аккаунт прив'язки. От. І тут ви вибираєте або Google, або ось Apple, або Facebook. Я зайшов через Google і можу вибрати свій персонаж, своє ID. Заходжу і все. Готово. Аккаунт прив'язаний. Після чого, коли ми заходимо в гру, в нас тут вже засвітяться відразу нагороди, і ми можемо їх забрати. Причому будемо забирати кожного місяця. Дякую вам за перегляд.